Два роки тому в мене був епічний летсплей по проєкту Зомбойду з таким голосом. І це тільки що зараз я вирішив зробити продовження по цій грі. Чому зараз? Тому що із-за великої, великої, великої історії я маю з цією грою. І як в минулих відео буду грати в моді Апокаліпс. Але я не буду грати в мод Апокаліпс, а буду грати в мод Власний світ або щось таке. А чому саме то? Тому що там можна зробити краще налаштування. Ну і моди може поставлю, пару модів. І поки я ставлю налаштування, я хочу вам сказати, щоб ви пішли і приєдналися до мого Діскорд серверу, хоч там і нічого не можна робити, і там дуже скучно, мене дуже сильно це підтримує, якщо ви приєднаєтеся до Діскорд серверу. Дякую. Нам ж... Коли я приєднався, був жуткий скрімер.
Дайте пачку цигарів.
Але що мене найбільше добило, це то, що телек був включений на повну гучність. Мабуть, найгірший початок в цій грі. Але нічого, у нас... Да, це найгірший початок в грі. Ну ладно, у нас хоча б є цей, чим відбиватися, якщо будуть нападати на нас. До речі, це не читерство і не хакерство. Це так все було спочатку із-за позитивних очків, що мені дали біту і ніж. Ми, звичайно, будемо вже одягати фартух, щоб виглядати як Бейхабербучер, Декстер. Так, і я цього не очікував. А що я найбільше не міг очікувати, що я не помітив, як мене зомбак майже вкусив. Коли я нічого вже не міг зробити з цими зомбаками, я вирішив, як справжній лох, обійти будівлю і від них втікти. І, до речі, я йшов по хатам, щоб знайти молоток, бо бейсбольна біта — це жопа.
Потім у мене був геніальний план дістатися до бару. А чому саме до бару? Тому що один з негативних рис у мого персонажа був алкоголік. План був такий, я йду по газонам і доходжу до бара. І це, ні, я не думаю, це молоток у нього. І коли я вбивав зомбі, то щось пішло не так. Так, давайте. Блін. План провалився у нас. І за цього тупого моменту я пошкребив собі ногу. Тому як справжній лох я вирішив знову втікти. Але цього разу я вирішив втікти до пожежної станції. І коли я вбивав зомбі, в мене був тупий момент. Блін. Ти дебіл, блін! По дорозі я зустрів мого друга-алкоголіка. Потім я лікував себе, аж поки я не знайшов склад. Потім я знайшов сокиру і почав робити різню. Все, спасибо. Ну і після різні я почав спати. І це все, скажете ви, я дістався мети цього відео. Я прожив один день, але мені треба було ще дійти до бару. І може я ще дійду до військової бази. Да. Але дякую всім, хто подивився це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, приєднуйтесь на Діскорд сервер і це все. Бувайте.